Що таке вино? Вино — це продукт повної або часткової ферментації виноградного сусла. Так, так, я розумію, складно, але зараз я поясню деякі моменти. Почнемо з найпростішого — це ферментація. Ферментація — це анаеробний метаболічний розпад молекул за допомогою мікроорганізмів з отриманням таких продуктів, як етанол, вуглекислий газ, молочна кислота, оцтова кислота, етилен тощо. Дуже душно, згоден, давайте простими словами. Ферментація — це бродіння. Наприклад, якщо взяти виноград, розчавити його, додати до нього дріжджі, і ці дріжджі почнуть поїдати цукор, який є всередині винограду, і при цьому виділяти алкоголь. І, до речі, ферментації може піддаватись абсолютно все, в чому є цукор або вуглеводи. Тобто це не тільки ягоди, фрукти, крупи і так далі. Можна ферментувати навіть землю. Так, з ферментацією розібрались, повертаємось до нашого терміну. Наступне, що треба пояснити, це повна та часткова ферментація. Тут теж все максимально просто. Всередині винограду є певна кількість цукру. І якщо дріжджі пожирають весь цукор, який є у винограді, то така ферментація називається повною. Але якщо на якомусь етапі ви перериваєте цей процес ферментації, то така ферментація буде називатись частковою, а перервати бродіння можна різними способами.